У мовному етикеті існує багато способів привітатися, але залежно від ситуації та настрою ми це робимо по-різному. Привіт. Вітаю. Рада вас бачити. Добрий день. Моє шанування. Доброго здоров'я. Якщо одна людина вітається з багатьма, то зазвичай вживається множина. Здоровенькі були. До речі, фраза «Доброго вечора, ми з України» є неправильною, оскільки за усталеними нормами та мовною традицією правильно говорити так: «Доброго ранку», «Добрий ранок», але «Добрий день», «Добрий день», «Добрий вечір», «Добрий вечір». Та не забувайте, що мова жива, постійно розвивається, тож цілком імовірно, що, можливо, із часом і вітання доброго дня та доброго вечора увійдуть до словників та стануть літературною нормою.